Вам набридло мати справу з посередниками, коли ви намагаєтеся зняти квартиру? Оренда житла – це важливе рішення, яке буде впливати на комфорт вашого подальшого життя. Щоб не витрачати додаткові фінансові витрати, важливо знати способи, як орендувати квартиру безпосередньо від самого власника, не звертаючись до посередників. В цьому відео ми надамо вам десять цінних порад про те, як орендувати квартиру без посередників. Дотримуючись цих порад, ви зможете спростити процес оренди, заощадити гроші та знайти ідеальне місце для проживання. Перша порада. Використовуйте онлайн-оголошення. Інтернет-сайти оголошень – це золота жила для пошуку квартир без посередників. Зверніть увагу на сайти нерухомості, місцеві онлайн-платформи оголошень. Вони дозволяють власникам нерухомості розміщувати свої квартири безпосередньо, без залучення агентів. Використовуйте ці платформи для пошуку квартир у потрібному вам місці, встановлюйте фільтри для уточнення пошуку і безпосередньо зв'язуйтеся з власниками, щоб дізнатися про оренду. Друга порада. Використовуйте соціальні мережі. Соціальні мережі призначені не лише для спілкування з друзями та родиною, вони також можуть бути потужним інструментом для пошуку житла. Приєднуйтесь до місцевих громадських груп, житлових форумів або груп пошуку квартир на таких платформах, як Facebook або Reddit. Часто орендодавці розміщують оголошення безпосередньо в цих групах, що дозволяє вам зв'язатися з ними напряму. Третя порада. Налагоджуйте зв'язки. Нетворкінг може бути потужним способом знайти житло без посередників. Розкажіть своїм друзям, колегам і знайомим, що ви шукаєте житло. Іноді вони можуть мати інформацію про вільні квартири або знати когось, хто може їх зняти. Такі знайомства можуть відчинити двері і надати вам можливості, які ви не зможете знайти через традиційні канали. Четверта порада. Відвідайте район. Якщо у вас є певний район на прикметі, знайдіть час, щоб відвідати його і пошукати оголошення «Здається в оренду». Деякі власники нерухомості вважають за краще не розміщувати оголошення в інтернеті, а покладаються на фізичні знаки, щоб привабити орендарів. Досліджуючи район, ви можете натрапити на приховані перлини, які ніде не афішуються. П'ята порада. Відвідуйте житлові ярмарки або виставки. Житлові ярмарки або виставки – це заходи, на яких власники нерухомості демонструють наявні об'єкти для оренди. Ці заходи зазвичай організовують асоціації нерухомості або місцеві органи влади. Відвідування таких заходів може дати вам прямий доступ до власників нерухомості та можливість обговорити умови оренди віч на віч.
Шоста порада. Співпрацюйте з місцевими агенціями нерухомості. Хоча нашою метою є уникнення посередників, не завадить налагодити стосунки з місцевими агентами нерухомості, які спеціалізуються на оренді житла. Деякі агенти можуть мати ексклюзивні списки або зв'язки з власниками нерухомості, які віддають перевагу роботі з агентами. Поясніть, що ви шукаєте пряму оренду, і вони можуть допомогти вам знайти відповідні варіанти. Сьома порада. Будьте активними та наполегливими. Пошук житла без посередників вимагає зусиль і наполегливості. Активно шукайте вільні квартири, зв'язуйтеся з власниками нерухомості та будьте готові до подальших дій. На конкурентному ринку оренди активність і наполегливість можуть суттєво вплинути на отримання бажаної квартири. Восьма порада. Підготуйте необхідну документацію. Орендуючи житло безпосередньо у власника, будьте готові надати необхідну документацію, щоб завоювати довіру та авторитет. Це може бути довідка про доходи, паспорт, рекомендації з роботи та заявка на оренду. Підготувавши ці документи, ви зможете продемонструвати свою надійність як орендаря і підвищити свої шанси на отримання житла. Дев'ята порада. Обговоріть умови оренди. Орендуючи житло безпосередньо у власника, ви маєте більше свободи в обговоренні умов оренди. Обговоріть такі аспекти, як розмір орендної плати, тривалість оренди та будь-які додаткові збори. Пам'ятайте, що під час переговорів слід бути розважливим і поважним, оскільки позитивні стосунки з орендодавцем можуть зробити ваш досвід оренди більш приємним. Десята порада. Проведіть комплексну перевірку. Нарешті, перш ніж укласти договір оренди, проведіть ретельну юридичну перевірку. Огляньте житло, уважно вивчіть договір оренди та з'ясуйте всі сумніви чи занепокоєння, які у вас можуть виникнути. Важливо переконатися, що оренда відповідає вашим очікуванням і що вас влаштовують її умови, перш ніж підписувати договір. Орендувати квартиру без посередників не тільки можливо, але й вигідно. Дотримуючись цих десяти порад, ви зможете спростити пошук, уникнути зайвих витрат і знайти ідеальну квартиру безпосередньо від власника. Скористайтеся можливостями онлайн-платформ, нетворкінгу та проактивної взаємодії, щоб спростити процес оренди та знайти ідеальне місце, яке можна назвати домівкою. Пам'ятайте, що терпіння і наполегливість – це ключ до успіху, і доклавши зусиль, ви зможете досягти успіху в оренді квартири без посередників. Тепер ви знаєте головні секрети, як зняти квартиру в Україні.